Розділ двадцятий. У той час Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь. Зроби заповіт твоїй родині, бо ти не видужаєш, а помреш. Він повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед тобою в правді та вірності серця і чинив те, що тобі до вподоби. Після цих слів Єзекія почав гірко ридати. І сталося так, ще Ісая не вийшов з середнього двору палацу, як було до нього Господнє слово такого змісту: Повертайся і скажи володареві мого народу Єзекії, що говорить Господь, Бог твого прабатька Давида. Я почув твою молитву і побачив твої сльози. Отже, я тебе вилікую, так що третього дня ти підеш до Господнього храму. Крім того, я додаю до твого віку ще п'ятнадцять років. Я врятую тебе і це місто від влади асирійського царя. Я захищатиму це місто заради себе і заради мого слуги Давида. Після цього Ісая сказав: Принесіть пластир зі смокв. Коли пластир принесли і поклали на пухлину, він видужав. Тоді Єзекія запитав Ісаю: Яка ознака того, що Господь мене зціляє, і я третього дня піду до Господнього храму? Ось тобі ознака від Господа, відповів Ісая, що Господь здійснює сказане ним слово. Як би ти хотів, чи нехай тінь від сонця посунеться на десять ступенів уперед, чи нехай вона на десять ступенів повернеться назад? Єзекія відповів: легко тіні посунутись уперед на десять ступенів, краще нехай тінь повернеться на десять ступенів назад. Тоді пророк Ісая попросив Господа, і той зробив, що тінь від сонця на ступенях Ахазових повернулася назад на десять ступенів, по яких вона вже пройшла. У той час вавилонський цар Беродах Баладан, син Баладана, дізнавшись про те, що Єзекія був хворий, послав йому через своїх послів листа і подарунки. Єзекія вислухав їх і показав послам усі свої сховища срібла та золота, пахощів і свій дорогоцінний єлей, а також арсенал зброї, одним словом, усе, що знаходилось у його сховищах. Не було нічого в усьому його палаці та володінні, чого б Єзекія їм не показав. Тоді прийшов до царя Єзекії пророк Ісая і запитав його, що говорили ці люди і звідкиля вони приходили до тебе? Єзекія відповів, вони приходили з далекого краю, з Вавилону. Тоді Ісая запитав, а що вони бачили у твоєму палаці? Єзекія відповів, вони побачили все, що є в моєму палаці. Не було такої речі в моїх сховищах, якої я їм не показав би. Тоді Ісая промовив до Єзекії, вислухай слово Господа.
Ось надходить час, коли все, що є в твоєму палаці, і що набули твої батьки аж до сьогодні, буде забране до Вавилону. Не залишиться нічого, так сказав Господь. А з твоїх синів, котрі народяться від тебе і походитимуть від тебе, декого заберуть, і вони стануть євнухами в палаці Вавилонського царя. На це Єзекія відповів Ісаї: І все ж приємну вістку ти мені повідомив від Господа, і додав: У всякому разі, поки я житиму, буде мир і безпека. Усі інші оповіді про Єзекію, про всі його доблесні подвиги, а також про те, як він збудував водоймище і водопровід у місто, записано в книзі літопису юдейських царів. Отже, Єзекія спочив зі своїми батьками, а замість нього зійшов на царський престол його син Манасія.